Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо, як вводити, редагувати та форматувати текст на слайді презентації. Перед вами відкрита заготовка презентації і титульний слайд. На титульному слайді в нас розміщено <clears throat> заголовок презентації і підзаголовок презентації. В заголовок презентації ми введемо назву нашої презентації. У підзаголовок презентації ми введемо автора презентації Сидоренко Віталія. Приступимо до роботи. Щоб ввести текст у заголовок презентації, достатньо поставити показчик миші на заголовок слайду і клацнути лівою клавішею миші. У нас з'явився курсор. Тут ми вводимо презентацію, назву презентації Колібрі. Ви бачите, що в назві презентації допущена помилка. На помилці ми зупинимося трішечки пізніше. У підзаголовок презентації ми вводимо автор презентації Сидоренко Віталій. Зверніть увагу, презентація теж підкреслена. Як же нам виправити помилки? Для цього можна використати клавіші керування курсором і перемістити наш курсор до помилки. І оскільки помилка знаходиться перед курсором, ми використовуємо клавішу Backspace, витираємо непотрібну букву і заміняємо правильною літерою. У слові «колібрі» <clears throat> ми виправимо іншим способом. Для цього я поставлю показчик миші перед літерою, де допущена помилка, і використаю клавішу Delete. Колібрі. Всі помилки виправлені. Перейдемо тепер до форматування тексту. Спочатку визначимо властивості наших символів. Адже символ – це літера. З літер складаються слова, із слів речення, словосполучення і весь текст. Отже, кожен символ, а отже і слово, має такі властивості: назва шрифта, розмір шрифта, накреслення і колір. <clears throat> Щоб працювати з цими параметрами, ми використаємо ось оцю частину стрічки.
І тут ми бачимо назву шрифта, розмір шрифта, або ще говорять розмір кеглі, накреслення і колір. Назва шрифта, розмір шрифта, накреслення, колір. І почнемо. Перш ніж відформатувати текст, його потрібно виділити. Для виділення тексту ми з вами поставимо показчик миші на початку слова, натиснемо ліву клавішу миші і, не відпускаючи її, протягнемо до кінця слова. Текст підсвітився сірим кольором. Тепер ми можемо з ним працювати. Змінимо назву шрифта. Для цього використаємо ось цей трикутничок, який відкриє нам випадне меню. І тут ми побачимо дуже-дуже багато шрифтів, але ви повинні бути уважні, деякі з них не працюють з кирилицею. Тобто текст у вас абсолютно не зміниться. І якщо ви звертаєте увагу, то ось я веду по назвах шрифтах, шрифтів, і напис наш змінюється. Ну, ось, це не працює. Візьмемо перевірений, Times New Roman. Всі вони в алфавітному порядку, тому і розмір шрифта ми змінили. Переходимо до розміру кеглі. Розмір кеглі аналогічно відкриває випадний список, в якому ми можемо змінити розмір. Ось я виберу вісімдесятий розмір. Тепер переходимо до накреслення. Накреслення тексту має три кнопочки. Перша – це жирний, другий – курсив, третій – підкреслений. Ці кнопки можна використовувати одночасно, можна використовувати по дві, можна використовувати по одній, а можна взагалі не використовувати. Ми почнемо із першої, жирної. Ось дивіться, як зміниться наш текст, коли ми натиснемо цю клавішу. Ну, курсив у нас ввімкнений, зараз я його вимкнула, і підкреслений. Ось всі три клавіші задіяні. Підкреслення я зніму, а це хай залишиться. Ми змінили три параметри нашого тексту: назву, розмір і, і Нам залишилося змінити тільки колір шрифта. Для цього ми використаємо знову ж таки випадне меню, в якому відкриється палітра кольорів. З палітри кольорів ми можемо вибрати будь-який із запропонованих кольорів. Аналогічно ми проведемо операції із підзаголовком нашої презентації. Виділимо її, змінимо назву шрифта, розмір кеглі, накреслення і колір. Наш слайд повністю, ой, вибачте, не змінився колір шрифта. Наш слайд повністю відформатований. Переходимо до другого слайду. Щоб перейти до другого слайду, нам потрібно звернутися до цієї частини презентації. Ось у нас є другий слайд. Ми натискаємо на ньому лівою клавішою миші, і в нас відкривається другий слайд. Тут ви бачите, що на слайді відсутній будь-який напис, і нам самостійно потрібно його додати. Для цього ми використаємо вкладку «Вставка» і напис. Наш показчик миші перетворився на дещо інший формат. Ми ставимо у верхньому лівому куту, натискаємо ліву клавішу, показчик миші перетворився на чорний хрестик і тягнемо його до правого нижнього кута. З'являється ось така рамочка. Коли ми відпускаємо її, у нас з'явилася рамка з курсором, де ми можемо ввести текст «Колібрі – найменша пташка». Колібрі – найменша пташка. Ви бачите, що текст дуже маленький. Знову ж таки, виділяємо наш текст, змінюємо назву шрифта, змінюємо розмір шрифта, змінюємо накреслення шрифта і змінюємо колір шрифта. Наш слайд абсолютно готовий. Переходимо до третього слайду. Натискаємо на третьому слайді лівою клавішею миші. На третьому слайді у нас вже є заголовок слайда, тому ми клацаємо лівою клавішою і вводимо текст Колібрі, колібрі, птах, що літає у всіх напрямках. Бачимо, що тут деякі параметри форматування вже застосовані. Нам залишилося змінити лише колір.
Наш, наша презентація відформатована, і тепер нам її потрібно зберегти. Зберегти презентацію можна декількома способами. Перший – це просто натиснути <clears throat> клавішу «Закрити». З'явиться е, діалогове вікно, в якому запропоновані три клавіші «Зберегти», «Не зберігати» і «Відмінити». Ми натискаємо «Зберегти», і наша презентація збережеться. Інший спосіб – із закладки «Файл», «Зберегти як». Знову ж таки відкривається вікно, в якому ми можемо вибрати, куди зберегти презентацію. Нам потрібно ввести ім'я презентації і вибрати спосіб збереження. Ну, ми залишимо той, що є. І натискаємо клавішу «Зберегти». Наша презентація збережена. Ось вона на робочому столі, я її відкрила. Дякую за увагу і бажаю всім успіху!